Ну що ж, любі мої друзі, сьогодні Юля, наша героїня, разом зі своїм хірургом Павлом Андрійовичем Денищуком у нас в гостях. Доброго ранку, Юля, доброго ранку, Павло Андрійовичу.
Добрий ранок.
Юль, страшно було?
Так, на початку було страшно, і саме страх керував мною. Тобто, коли при перев'язках чи перед самою операцією дійсно було страшно, але потім, коли я себе побачила в дзеркалі, було набагато краще відчуття.
Ти дуже гарно виглядаєш. Я нагадаю нашим телеглядачам, що телефон прямого ефіру 494 1194.
Дякую.
Телефонуйте, ставте свої запитання. Також є мережа Facebook, «Сніданок з 1+1». Пишіть також свої запитання, ми відповімо. Так? Юль, ну як ти наважилась взагалі? Як приймала рішення? Розкажи, будь ласка.
<clears throat> Приймала рішення, тобто був певний конкурс, я його виграла, так? Так, саме був конкурс, саме хто переможе у голосуванні, кому зроблять операцію.
А що за конкурс? А де саме? Ти через інтернет знайшла чи...
Так, саме знайшла через інтернет. Буквально думала над ситуацією, що мені робити далі, і я не знаю, просто так знайшла, можливо, це був знак на саме операцію.
Угу. Ну ти на той час вже мріяла стати телеведучою, так, звичайно?
Так, я мріяла стати телеведучою, навіть намагалася це зробити, була ведучою в деяких програмах, так.
Ми колеги.
Але саме бачила, як камера сприймає мою зовнішність. Тобто у мене була певна робоча сторона, і мені було дуже складно одночасно думати про те, як показує мене камера, і про те, що я повинна казати. Це дуже важко було.
Угу. Угу. Комплексувала, так?
Так.
Павло Андрійовичу, ви якесь відношення маєте до того конкурсу, про який говорить Юля?
Звичайно, саме безпосередньо, тому що там в клініці ANACOSMA було вирішено зробити конкурс на певну ситуацію, коли людина описує свою проблему, описує внутрішні свої переживання і, виходячи з голосування глядачів, там більше 5000 за неї віддали голосів, і було прооперовано якраз її. Ну, звичайно, тут були ще певні такі моменти, коли ми її обстежили, коли дійсно воно було підтверджено суто медичними моїми такими заключеннями, що їй потрібна операція, і це дійсно допоможе, тому що вона, і крім того, що ми бачимо зовні, викривлення деформованого після травматичного носу, вона ще погано дихала, а це крайне погано впливає на здоров'я.
Угу. Якраз глядачі, які, можливо, які голосували за тебе, Юля, зараз, можливо, і телефонують нам. Алло.
На жаль, зірвався зв'язок. Скажіть, будь ласка, Павло Андрійовичу, скільки коштує ринопластика?
Ну, ринопластики бувають різні. І є певна градація від складності і від якихось нюансів під час проведення цього оперативного втручання. Це може бути від 7 тисяч до 25 тисяч і навіть більше. Це все залежить від тих складностей, які є під час оперативного втручання.
А більш звертаються з естетичного боку, чи є якісь, ну, природні вади, які треба виправляти?
Звичайно, є природні вади і є, мабуть, набагато більше післятравматичні проблеми, які виникають у людей після певних перенесених травм. Це, до речі, можуть бути і післяродові, і родові травми. І, звичайно, по життю, частіше в чоловіків, виникають травми, які міняють форму носа, звичайно, і, як правило, 100% випадків ці носи ще погано дихають. Тому тут потрібно робити таку подвійну операцію, як і, в принципі, було проведено для Юлі, відновити дихання одномоментно і покращити зовнішній ніс.
У нас є дзвінок. Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку, як вас звати?
Михайло.
Михайло, дуже приємно. Ну, я слухаю.
У мене запитання до Павла Андрійовича.
Так, слухаю.
Мені в 1987 році робили операцію викривлення перегородки носу. І тепер у мене така проблемка. Одна половинка носу дихає чисто, а друга трошки з затрудненням. І воно переходить то з лівої сторони, то вправу. Отак от. Яка це може бути причина?
Дякую.
Дякуємо за запитання.
Ну, причина в тому, що, звичайно, є, мабуть, скоріше всього, не повністю було проведено оперативне втручання, не 100% вирівняна перегородка, це один момент. Другий момент, скоріше всього, є гіпертрофія нижніх носових раковин. Потрібно вас дообстежити, і якщо є така можливість, то і прооперувати, і, будь ласка, звертайтесь, можемо допомогти.
Дякуємо. Ось пише Оксана Резник у Фейсбуці. Юля, тобі, я вже показував. Результат потрясающий, умница, девочка. Юль, а взагалі як батьки сприйняли?
Батьки? Ну, спочатку мама особливо дуже переживала, вона навіть прохала, щоб я дала номер Павлу Андрійовичу, щоб він сам з нею поспілкувався.
Угу.
Потім, після операції. А щодо тата, йому сподобався результат, так, дійсно. А вони, звісно, дуже переживали, постійно дзвонили, як я себе почуваю.
Шквал дзвінків у нас. Давайте ще послухаємо наших глядачів. Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Світлана. Скажіть, будь ласка, у мене, ну, якби зовнішність міняти не потрібно, але є вроджене зміщення носової перегородки. Я хочу запитати, як попасти у вашу клініку і скільки це буде коштувати?
Дякуємо.
Адреса 483 78 21. Дзвоніть, клініка ANACOSMA, якщо буде цікаво, я проконсультую з задоволенням вас.
Дякуємо. Павло Андрійовичу, а є якісь протипоказання для таких операцій?
Звичайно, оперативне втручання в ділянці носа – це досить складне оперативне втручання і, в принципі, вважається самим складним в пластичній хірургії. І перед тим, як прооперувати пацієнта, досить детально його ми обстежуємо. Обстежуємо і загальний стан, і ендоскопічний стан, і рентгенологічний, якщо потрібно, всі структури носу. І тільки після цього можна оперувати. І якщо є зміни з боку якихось органів, серцево-судинні проблеми, то їх потрібно спочатку пролікувати, а потім оперувати, тому що, до речі, зміни і ненормальне носове дихання може приводити до різних соматичних захворювань. Тому саме оперативне втручання на відновлення носового дихання – це не є якась примха, це необхідність, просто необхідність для людини, тому що ми всі запрограмовані нормально дихати носом, і це здоров'я.
Навіть не уявляю, як такої рані можна обійтися без чашки ароматного Якобс Монарх. У нас є дзвінок. Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У мене запитання щодо того, я раніше займався боксом і у мене зламаний кінчик носу. Я звертався до травматологів, ну, вони ніби як не виявили, щоб було якесь значне викривлення, щось як перелом. І я б хотів дізнатись, чи потрібне оперативне втручання, бо мені трішки заважає дихати все-таки.
Дякуємо.
Люди, в принципі, самі ставлять собі діагноз. Якщо заважає дихати, значить потрібно <clears throat> відновлювати і нормалізувати це дихання. Це не потрібно звертатись до травматолога, звертайтеся десь до пластичного хірурга, який займається, який має досвід в корекції якраз носа зовнішнього, в корекції внутрішніх структур носа. І це парафія чи місце, де може допомогти пластичний хірург.
Павло Андрійовичу, а от скажіть, будь ласка, якщо це не Київ, так, не столиця, в обласних центрах є такі клініки з пластичної хірургії?
Так. Є в багатьох обласних центрах є клініки пластичної хірургії, де досить досвідчені хірурги, які можуть допомогти і дійсно досвідчено і кваліфіковано надати таку допомогу. В обласних центрах ці клініки є.
Дякую, Павло Андрійовичу. Юля, як ти себе відчуваєш взагалі? Одним словом, скажи.
Я себе відчуваю, ну, таке сонячний настрій, знаєте, хочеться просто дарувати це світло і бути при справі, бути корисною.
Ну, я тобі бажаю, щоб Господь дарував тобі здійснення всіх твоїх мрій, і ти ж так все ж таки стала телезіркою, і вже ми зустрілися в якійсь студії як колеги. Добре?
Так.
Дякую, Павло Андрійовичу. Дякую, що завітали, що знайшли час.
Прошу.
Ну що ж, ми продовжуємо.